Джон Рональд Руел Толкін – англійський письменник і поет, перекладач, лінгвіст, філолог. Толкін – один із найвідоміших письменників, автор понад двохсот різних публікацій та безлічі незавершених робіт. Найбільш відомий як автор класичних творів високого фентезі «Хоббіт або Туди і назад», «Володар кілець» та «Сільмаріліон». Ці книги породили сотні перекладів, наслідувань та продовжень і стали помітним явищем культури двадцятого століття. Толкін обіймав посади професора кафедри англосаксонської мови імені Роулінсона та Босуорта у Пемброк-коледжі Оксфордського університету, кафедри англійської мови та літератури імені Мертона у Мертон-коледжі Оксфордського університету. Разом із близьким другом Льюісом перебував у неформальному літературознавчому товаристві «Інклінги». двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року був проведений в командори ордена Британської імперії королевою Єлизаветою Другою. двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року вийшов роман Толкіна «Хоббіт або Туди і назад». Одна із найулюбленіших книг у всьому світі, казка, яка підкорила і дітей, і дорослих, яка відправляє читача в неймовірну подорож, дарує незабутнє відчуття первозданного дитячого захоплення та добра. Читачі вперше прочитали про сутички між гномами, гоблінами, людьми, ельфами та іншим населенням Середзем'я. Потім вони прочитають ще «Володаря кілець», і світ назавжди закохається у батька високого фентезі Толкіна. Так, що виникне ціла субкультура толкієністів. Хобіти були вигадані автором майже випадково. Якось втомлений професор Оксфордського університету Джон Толкін сидів за столом і перевіряв екзаменаційні роботи. На чистому листку я подряпав: у земляній норі жив собі хобіт. Чому, я сам не знав, не знаю і зараз.
Довгий час я нічого з цього приводу не робив, згадував ідею повісті письменник у особистих листах. За поширеною версією, слово «хобіт» відбулося внаслідок злиття двох слів «хоп» – різновид чарівного народу, та «ребіт» – кролик. Толкін зв'язок із кроликами заперечував. Швидше, казав він, на нього вплинув роман «Бебіт» Сінклера Льюїса про типового забезпеченого міщанина, якого мучить туга. У книзі «Народи Середзем'я» хобітів пов'язують із роханським словом «хол-бітла» – будівельник нір. Спочатку повість виникла як твір для сімейного кола. Казку про хобіта Толкін почав розповідати своїм дітям. А чому йому довелося записати повість? Він почав плутатись у деталях. Одного вечора, коли письменник розповідав дітям придуману їм казку, молодший син Крістофер перервав батька. «Минулого разу ти казав, що вхідні двері Більбо були блакитного кольору і що пензлик на капюшоні у Торіна був золотий, а зараз двері зелені, а пензлик срібний». За сімейною легендою, на це батько пробурмотів: «Чортів хлопчик», перетнув кімнату і взявся робити якісь позначки у своїх паперах. Чернової «Хобіт» було закінчено у січні тисяча дев'ятсот тридцять третього року, після чого рукопис пішов гуляти по руках знайомих, доки не потрапив у видавництво. Першу рецензію на книгу написав десятирічний син директора видавництва Аллен енд Анвін, Рейнер Анвін, якому дали почитати машинописний текст. Ця книга за допомогою карток не потребує ілюстрацій. Вона хороша та сподобається всім дітям від п'яти до дев'яти, написав хлопчик. За свою рецензію він отримав плату – один шилінг. Сюжет «Хобіта» будується довкола подорожі Більбо Бегінса, чарівника Гендальфа та тринадцяти гномів до Самотньої гори. Там знаходяться гномії скарби, захоплені з драконом Смаугом. При написанні повісті Толкін звертався до мотивів скандинавської міфології та давньоанглійської поеми «Беовульф». Як і в скандинавських міфах, гноми Толкіна живуть під землею, займаються куванням металу та охороняють скарби. Перший тираж книги у Великій Британії був маленьким навіть за мірками того часу – тисяча п'ятсот екземплярів. Але видання так добре розходилося, що вже за три місяці довелося випустити додатковий тираж у дві тисячі триста екземплярів. У США публікація «Хобіта» відбулася у березні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, а до кінця року продажі перевищили п'ять тисяч екземплярів. Толкін став першим англійським письменником, який сам проілюстрував книгу.
Перед виходом книги він намалював тушшю та акварелью сто десять ілюстрацій. Більшість їх публікувалася, проте близько двадцяти п'яти малюнків, включаючи нариси, обкладинки і карти, вважалися загубленими. Письменник відправив у видавництво кілька самостійно намальованих карт: Лихолісся, Ворота короля ельфів, Озерне місто та Головні ворота, а також карту Трора та карту Дикого краю. Ще мав ідею з невидимими рунами на карті Трора, які можна було побачити тільки на просвіт, але грошей на цю витівку не вистачило. Уся серія ілюстрацій була виявлена в архіві Толкіна у Бодліанської бібліотеці в Оксфорді. У малюнках Толкіна простежується вплив англійського ілюстратора Артура Рекхема, творчість якого автор «Хобіта» дуже любив. Після успіху повісті Толкін вирішив написати продовження – роман «Володар кілець», але за стилістикою і сюжетом він все більше уникав хобітської казки і поринав у похмурий і жорстокий світ Середзем'я. Письменника бентежило, що «Хобіт» вийшов надто казковим, і в шістдесятих роках він спробував змінити стилістику та сюжет, підігнавши його під географію та історію Володара Кілець, але вчасно відмовився від цієї витівки. «Хобіт» залишився самостійним твором. Першу спробу екранізувати «Хобіта» зроблено тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Це був дванадцятихвилинний короткометражний мультфільм Джина Дейча. Події повісті в ньому неабияк урізані. У мультику немає гномів, зате є принцеса, сторож і генерал Торін. Через десять років, у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, в американський прокат вийшов вже повнометражний мультфільм, сюжет якого був набагато ближче до повісті. Але деякі нюанси режисери проігнорували. Наприклад, якщо у книзі Більбо зберігає життя Голума зі співчуття, то в мультику перестрибує через нього із зловтішним вигуком. Найвідоміша екранізація «Хобіта» – це кінотрилогія новозеландського режисера Пітера Джексона, в якій роль Більбо Бегінса виконав Мартін Фріман. Прем'єра першого фільму «Хобіт. Несподівана подорож» відбулася у дві тисячі дванадцятому році. Другої частини «Хобіт. Пустош Смауга» у дві тисячі тринадцятому році, третього «Хобіт. Битва п'яти воїнств» у дві тисячі чотирнадцятому році. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році слово «хобіт» було внесено до Оксфордського словника англійської мови Колінза. Для пристрасного лінгвіста Толкіна це було найвищою нагородою. До речі, назвами географічних об'єктів Середзем'я та іменами персонажів із творів Толкіна названо багато реальних географічних об'єктів і тварин, Наприклад, печера Морія в Австралії, котяча акула Голум або довгоносик Фродо. «Хобіт» і сьогодні є однією з найулюбленіших книг у світі. Багато авторів пишуть твори в жанрі фентезі, проте через велику популярність і сильний вплив на жанр саме Толкіна називають батьком сучасної фентезі-літератури.